Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу висловити свій коментар щодо вчорашньої новини про звільнення Валерія Залужного з посади голови ЗСУ. Питання звільнення Залужного дійсно вирішується в Офісі президента, але основна головна біль Зеленського та Єрмака – як позбути Залужного та не отримати громадське заворушення, інформаційний бунт та повністю добити відносини з міжнародними партнерами. Зеленський хоче позбавити Залужного ще з 22-го року. У вересні 22-го року я робив сюжет про те, що Зеленський хоче звільнити Залужного, і тоді цей сюжет набрав майже 2 мільйони переглядів, і в Офісі президента просто вибухнули від люті. Тоді ручні пропагандисти Єрмака з каналу «Ісландія» навіть робили окремий ефір, де розбирали <laughs> мій сюжет, поливали мене брудом, казали, що все це фейк, що все це вигадки, вони з Залужним кращі друзі. Я робив окремий розбір цього сюжету, тому можете подивитись на моєму каналі. Але згодом про бажання Зеленського позбути Залужного почали публікувати майже всі західні солідні медіа. Це було публічно відомо. І навіть той же журналіст журналу Time Саймон Шустер опублікував книгу, де розповів, що він весь 22-й рік провів разом з Зеленським, і дійсно Зеленський хотів позбути Залужного. Ви знаєте, що коли ця тема піднімалася в засобах масової інформації, коли журналісти та блогери це коментували, від Офісу президента завжди лунало, що це нібито ворожа пропаганда російське ІПСО. Нагадаю, що в листопаді 22-го року народний депутат Ар'єв написав пост, що ЗЕ вирішив звільнити Залужного. Тоді вся пропагандистська машина накинулась на депутата, що він нібито на замовлення Порошенка хитає країну. Але на контрасті зараз, 29 січня 24-го року, коли з'явилася в ЗМІ новина про рішення ЗЕ звільнити Залужного, всі Telegram-канали помийки Офісу президента це не заперечували, а так дійсно підтвердили, що питання звільнення Залужного дійсно вирішується. Але слід зазначити, що в Telegram-каналах помийках Офісу президента писали, що це нібито сам Залужний подав заяву про відставку, а Зеленський запропонував йому іншу посаду, Залужний відмовився, і нібито роблять вигляд, що це сам Залужний ініціатор цього процесу, а Зеленський такий нічому не винен, він просто хоче допомогти Залужному. Але треба поставити одне важливе питання. А що зробив таке Залужний конкретно, що постійно виникає питання про його звільнення? Чому існує цей конфлікт з Залужним з Офісом президента? Чому Єрмак, Зеленський хочуть його звільнити? Раніше Єрмак публічно заявив, що всі військові рішення в Україні приймає ставка головнокомандувача Зеленського, яка складається з дуже багатьох посадовців, більшість з яких контролюється особисто Єрмаком.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що Андрій Єрмак, який жодного дня не керував ніякимось військовим підрозділом, не займався військовою справою, Він має такий же голос на ставці, як і Залужний, рівноправний. І ставка приймає рішення, а Залужний повинен їх виконувати. Так от хочеться задати питання, а яке саме рішення ставки Залужний не виконав? Давайте розберемо публічно. Що це був за наказ? Чи можливо було його виконати? І чи військовий то був наказ, якщо дійсно він існував, а не забаганка Зеленського і Єрмака зробити якусь політичну комбінацію? Ніхто ж не повідомляє публічно, а яка причина звільнення Залужного по робочим питанням, якщо дійсно вона існує. Але всі ми зрозуміємо, що причина не в роботі. Причина в тому, що Залужний не хоче бути лялькою Зеленського і Єрмака, а вони формують свою команду саме з цього принципу. Нагадаю, що з самого початку був план зробити Бахмут переможною операцією для генерала Сирського, тому що Ставка прийняла рішення, що Сирський командує Бахмутом і Соледаром, і за планом Єрмака його повинні були звільнити, Бахмут і Соледар, і на фоні переможного кейсу призначити Сирського головою ЗСУ, що нібито, ну, він же ж таки переможець, і згладити негатив щодо звільнення Залужного. Я робив про це окремий сюжет. Неможливо було Сирським перемогти в Бахмуті та Соледарі. Сирський – це учень Хомчака. Хомчак у своєму житті не виграв жодного бою. Той бій, який, ви знаєте, проводив Хомчак в Іловайську, чим він завершився. І Хомчак повністю навчив Сирського, як вести бої за аналогією з Іловайськом. Сирський був відповідальний за котел Дебальцево. Зараз Сирський відповідальний за Бахмут та Соледар, які по аналогії також здали, поклали десятки тисяч солдатів. Але у Єрмака була ідея фікс, вони перемагають, тому Зеленський їздив по світу, фортеця Бахмут, накачував медійно, але коли там програли, вони тихесенько злились, кажуть, ну, ми нічого не знаємо, нібито нічого не було. Тому відставка з Залужним відклалася, і вони почали шукати новий привід, що ж треба зробити такого, щоб скинути Залужного і поставити там Сирського чи будь-кого іншого. Також цими постійними рішеннями звільняти чи не звільняти Залужного, Зеленський з Єрмаком хитають країну та спостерігають, а як реагує суспільство. Якщо вони побачать, що суспільство вже звикло до цієї новини, вже так гостро не реагує, вже немає інформаційної такої протидії, вони можуть прибрати Залужного. Тому вони вичікують дійсно зручного моменту, щоб прийняти таке остаточне рішення і не отримати бунт та інформаційний вибух на свою адресу та, можливо, якісь заворушення там під адміністрацією, під Офісом президента. А тепер оцініть дії Зеленського і Єрмака в контексті консолідації країни в такий важкий час. Вони навмисно розхитують державу, постійно вносять цей скандал. Вони не можуть працювати як команда і працювати на результат. Задача Зеленського та Єрмака – зберегти владу. У нього ідея фікс, що Залужний – це його конкурент, він його боїться, і якось потрібно позбавитись цього Залужного, але як це зробити і самому не Позбутися влади, тому що народ повстане, Зеленський не знає. Тому постійно ці хитання туди-сюди, туди-сюди, вони спостерігають, вичікуючи якийсь дійсно момент, щоб закрити це питання. Черговий раз можна констатувати, що Зеленського не цікавить стабільність та розвиток України. Його цікавить лише його маніакальне бажання отримувати владу будь-якою ціною, навіть якщо його дії і призведуть до того, що він втратить владу. Але Зеленський не може спокійно це прорахувати, тому що він затьмарений ідеєю фікс. Я повинен бути головним, ніхто крім мене, я самий красивий, самий гарний, самий розумний. Чому сам Залужний не робить ніяких політичних заяв, не займається політикою. Зеленського в першу чергу бісить той факт, що самі люди позитивно відносяться до Залужного. Тобто сам Залужний, і не роблячи цього, він вже винен в очах Зеленського в тому, що люди до нього позитивно відносяться. За його хворобливу уяву люди позитивно повинні відноситись виключно до самого Зеленського. Навіть на таких мелочах в Facebook є канал Офісу Президента. Вони там постійно, коли виступає Зеленський чи Єрмак, застосовують ботоферму, щоб накручувати собі по 30 тисяч лайків. Ну, рівень, так, людина очолює державу, вона катається по всьому світу, всюди її приймають, але вона опускається до того, що вона не може, щоб там було не 400 лайків, а що повинно було 30 тисяч лайків. І вони наймають ботоферму і накручують на свої пости. І коли вони бачать, що хтось має більшу, а таку ж саму, навіть більшу популярність, ніж Зеленський чи Єрмак, вони просто звіріють від люті і хочуть позбавитись цієї людини. Взагалі немає ніякого державного мислення. Бажаю Україні позбутись якомога швидше цього ганебного президента, тому що це дійсно ганебний період в історії життя України. Зеленський, Єрмак – це просто ужас. Цих людей не повинно ніколи бути у владі. Друзі, поширите це відео, пишіть свою думку. Дякую.